Привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму задзеркалі. З вами Аліса. І сьогодні у нас такий розклад буде на таро домогосподарок. А, розклад. Так, зараз відкладемо зайві карти. Розклад а, за темою, що вам, на що вам наразі треба звернути увагу. Обирайте свій варіант і подивимося, що нам скажуть карти. Перший, другий і третій. На що вам слід звернути зараз увагу? Перший варіант. Туз жезлів. Знаєте, тут якийсь творчий проєкт. Можливо, навіть проєкт, який вже колись ви починали, але відклали в дальню шухлядку, і зараз настав час його дістати і просто змахнути з нього пил і пустити його в роботу. Зараз подивимось. Ну, ще тут може бути, знаєте, кооперація з кимось. Тут не самотужки вам слід виконувати ці завдання, чи цю роботу, чи братися за цей проєкт. А тут саме от поєднання кількох енергій, кількох людей, кількох ідей в одну. Тобто така кооперація. Другий варіант. На що вам слід звернути увагу? О, знаєте, вам слід звернути увагу от саме на домашній затишок, саме на піклування про близьких, а саме на піклування про дітей, якщо вони у вас є, на піклування про себе, про свою зовнішність, але при цьому не забувати про близьких. Тобто це не про егоїзм, це про таке вміння бути красивою навіть у побуті. Ну так, тут, знаєте, навіть деяка така пожертва собою, жертвування собою, своїм часом заради близьких, заради того, аби їх нагодувати смачненьким, зробити для них свято, зробити для них красиво, чисто, смачно. Іноді слід пожертвувати якимось своїм часом і, ну, якби, як то кажуть, по нитці зібрати а, ці, а, цей час і цю енергію для того, аби її вистачило на усе. Третій варіант. Шісточка мечів. Вам слід звернути увагу на якусь ситуацію, яка завершується, або ви не можете її завершити, і вона потребує саме вашого втручання, щоб була завершена, такого доволі, можливо, різкого, можливо, це прояснення якоїсь проблеми або якогось конфлікту в стосунках. Зараз ми подивимося.
Так, це може бути конфлікт. Також це може бути, знаєте, різка відмова від якоїсь поганої звички, яка вам шкодить. А, тобто ви одним махом, ну воно вже якби давно тягнулося, але ви одним махом приймаєте рішення, там, все, з понеділка там не їм солодкого, або з понеділка кидаю палити, або з понеділка починаю бігати. Ну, тобто щось таке. Але ну, це саме те, на що вам зараз треба звернути увагу, тому що це стосується а, і здоров'я, і, в першу чергу, вашого ментального здоров'я і спілкування з оточуючими. Угу. Ну, тут ще може бути про алкоголь. Ну, <laughs> в, напередодні, напередодні вихідних такий момент, <laughs> що треба зав'язати з алкоголем. Ну, то дивіться, що вам відгукується більше, чи алкоголь, чи не алкоголь, але такі моменти, що треба завершувати якийсь паттерн поведінки, тобто якусь, якусь звичку, до якої, ну, яку ви весь час, весь час повторюєте, але вона вам дуже шкодить. Зверніть на це увагу.